І так, друзі, всім привіт. Значить, в роботі у нас Калина. Розкажу вам історію, яка трапилась з цим авто. Значить, дзвінок, людина з міста Бровари. "Бодь, пожалуйста, потрібно відрегулювати клапана". Нема питань, приїжджайте. Приїжджає, жалоба, що двигун троїть. Пропуски, сказали, що потрібно відрегулювати клапана. В общем, приїжджає він до мене, слухаю, діагностую, кажу, може бути, звісно, і клапана, але, скоріш всього, навряд чи. Знімаю клапанну кришку, перевіряю клапана, по клапанам криміналу нема. Кажу, у вас щось друге закопане. Давайте міряти компресію. Міряємо компресію, перший циліндр 12, четвертий циліндр 12, другий 4, третій 4. Значить, що? Прогар прокладки. Знімаємо ГБЦ, що бачимо? Прокладка покинула чат. Пожалуйста. Просто к ебеням згоріла, дивіться. Скільки це він так їздив, невідомо. По ГБЦ ще не можу нічого сказати. В такому поки що все стані. По предварительній інформації будемо тільки міняти прокладку. Шліфанемо плоскость і все, збираємо все назад. Далі побачимо, можливо, щось і будемо робити по ГБЦ. От така справа у нас, така петрушка. Приїхав на регулювання, а попав на заміну прокладки ГБЦ. Ну так, погнали. Так, показую тепер, друзі, вам, що у нас по ГБЦ. Значить, перевірив я клапана на герметичність. Саме гірше у нас п'ятий клапан не тримав. Є люфт в направляючій втулки, зараз покажу вам ось. Бачите, люфт є, прилічний. Якщо розібрати всі клапана випускні, то я більше чим впевнений, що у всіх клапанах буде в направляючих втулках люфт. Звісно, ніякі фаски вже не йде мова. От, але герметичність у них є. Герметичність є, не було тільки в одному. Все з клієнтом согласував, об'яснив, скільки буде коштувати замінити направляючі, прирізати фаски, звісно, обновляти клапана. На таку суму ніхто не розраховує, каже: "Бодь, збери мені, головне, що пробило". Тому було прийнято рішення просто банально гаражним методом притерти один клапан, який сифонив. От. Не міняємо ні направляючі, ні втулки, нічого. Притерли, герметичність зробили, фрезернем площину і збираємо назад. Ось така ситуація, друзі. Тобто все согласовується, щоб не казали, що рукожоп там і тому подібне. Все согласовується з власником, все розповідається, говориться і тільки потім приймається якесь рішення. Тому в даному випадку притерли один клапан і все. Погнали фрезерувати. Покажу вам, як тримають. Значить, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ятий булькотів. Шостий. Сьомий. Восьмий. Все чудово.
Може, десь мелка-мелка бульбашка і пройде, але кримінала нема. Кримінал був тільки по п'ятому клапані, він прям сифонив з усіх сторін. Бачите? Працювати буде. Єдине, що трошки буде цокати в направляючих втулках, от 100%. Так, при знятті колектора обнаружили таку проблему.
І буду на варті, звичайно, це в перспективі ключовий момент, на який мали покладатися виробники, зараз частково це починають робити за рахунок.
Тріщини. Да. Ось. Потрібно варити. І ось скоро відвалиться. Все, варимо. Фрезеруємо перший проход. Так, ну що, показуємо тепер вам. Значить, колектор випускний поварили. Ось така красота. Все чудово. Далі, що по блоку? По блоку все вичищено. Саньок вичистив, наче моїми руками. Різьбу прогнали. От. Блок в гарному стані. Перестук, звісно, є, як у всіх. Там он так виглядає. По гбц. По гбц протерли тільки п'ятий клапан і все. І фрезернули. І замінили сальник. Фрезеровочку зробили, гбц в хорошому стані. Ну і, звісно, хоч трошки її обдули, обмили, бо то ж було, ну, просто стидно в руки було взяти. Вимита не ідеально, бензином, тому що гбц не розбиралося. Тому треба було як можна менше натрусити сміття. Все, обезжирюємо новеньку прокладочку і вперед. Так, ну що, друзі, двигун наш зібраний, такий має вид, все зібрали, технічні рідини залили, не підключаємо тільки модуль запалювання, не вкручуємо свічки. Зараз прокачуємо масляну систему, поки не потухне масленка. Саньок, крути. О, потухло? Давай ще раз. Ще помаслай трохи. Ага, отлично. Хорош. Все, і бензином запахло. Вкручуємо свічки і заводимо. Так, ну все. Масляну систему прокачали, провода підключили, модуль підключили. Давай, Саньок, перший пуск. Запомните, два циліндра в нас не робило. Поїхали. Ну, все прекрасно, друзі. Нічого не троїть, не пердить. Ще й дивіться, блок досить тихо працює. Все, ми прокачуємо систему і потім покажемо, як буде працювати. Так, друзі, ну ось і все, в принципі, можна сказати. Систему охолодження я прокачав. Звісно, прокачується вона тут трошки не так, як у всіх. Треба трошки погратись. Нічого не тупить. Обраточка вже пішла у нас, бачите?
Все хорошо. Печка дує хорошо, прям в салоні Ташкент. Температура тримається 92 градуси. Все чудово. Уже нічого не троїть, не пердить, такий експрес-ремонтик. Навіть, бачите, направляючі втулки не сильно і цокають. Той, хто не розбирається, взагалі не пойме. От, а так трошки, трошки є цоки. Чуєте ось? Це направляючий втулки клапан цокає. Ну, ще воно буде їздити. Головну проблему ми побороли, авто відремонтували. По часу це зайняло один робочий день. Ну, як робочий, це неділя. Це був вихідний день, і ми його потратили на роботу. Всім добра, друзі! Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставимо лайки, підписуємось, а краще не ламайтесь. Всім добра!